Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розповімо про маленьку дівчинку, яка стала справжнім символом тілесної чистоти. Про Марію Горетті.
Дівчинку, яка народилася в бідній сім'ї, рано втратила батька та й з самого дитинства допомагала матері по господарству.
Була неписемна, в той час вміла щиро молитися.
В чому ж полягає її святість?
Ця маленька, але така сильна в вірі християнка зуміла зберегти дану їй Богом тілесну чистоту в мить, коли довелося поплатитися за це власним життям.
Саме це якнайкраще свідчить про зрілість душі й правильність сприйняття світу цією дівчинкою, якій ще не було повних дванадцять років.
Найбільше також захоплює в житті цієї святої те, що вже перед самим відходом до Господа вона встигла промовити слова прощення до свого кривдника, що й привело до навернення душі юнака, який скоїв злочин.
Свята Марія Горетті померла з великою любов'ю до Бога і ненависті до зла.
Марію проголосили мученицею, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Папа Пій дванадцятий канонізував її у присутності її матері.
Вона жила звичайним життям, але її віра та любов до Бога були надзвичайними.
Свята Марія Горетті вважається символом тілесної чистоти та цнотливості. Дуже важко у сучасному світі, сповненому спокус, зберігати цю чесноту. Важко, але можливо з Божою допомогою. Під час канонізації Папа сказав: хоча не всі ми покликані до мучеництва, свідчення Марії заохочує кожного з нас зростати у християнських чеснотах на протязі всього нашого життя.